Вітаю всіх на каналі В пошуках грошиків. Пройшло два тижні. Хочу вам трохи звітувати з приводу кранів і планів на майбутнє. Отже, кран. Е, після того, як запустився, одразу е, вирішив, треба найняти, ну, бухгалтерів, зробити собі відділ бухгалтерський, бо як гроші підуть, як же ж то все податки сплачувати, комуналки, там все, зарплатня, треба все це розрахувати. От. Ну, думаю, вистачить людей двадцять-двадцять п'ять, не більше, щоб було. Такий маленький колектив. Е, ну, що, працюють, працюють, два тижні попрацювали, з урахуванням того тижня, що вже був. От, е, ну і ви знаєте, та, отримав я ту кіпу документів, все там розрахунки, підрахунки, все інше, там майже сорок листів а чотири, все передивлявся, графіки, це все повністю там вираховував. Доволі цікаво. Потім з'ясував, що є просто кнопка, яку можна натиснути і побачити свою статистику. Ну, буває. <laughs> Що ж, що ж я людей вже не звільню, хай всі залишаються. Отже, е, і що ми отримали? Ми отримали за три тижні е, сімдесят один цент. сімдесят один цент. Добрячий прибуток, тобто за місяць, рахуйте, десь дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два центи буде. Тобто такі суми добрячі. І я половину одразу витратив, одразу просто, ну як ви то знаєте, як кажуть, перша зарплатня, треба її повністю на поляну, бо як, ну, перші гроші. От. Ну я половину взяв, бо якби треба щось залишити в бізнесі, а половину я одразу на Ібіцу і все три дні там, ну таке було страшне. Е, половину навіть і не пам'ятаю. Е, от, е, то що я можу сказати? дев'яносто два центи за місяць. Тобто без вкладень, якщо на безкоштовному домені і хостингу, так, то можливо, дев'яносто два центи. Можливо, пізніше щось буде змінюватися, але, ну, невідомо. Наразі двадцять, е, ні, вісімнадцять рефералів, тобто підвищилося з останнього разу. Е, комусь там щось передають, щось воно там рухається, але я не знаю, не розумію того, бо я постійно на платформах збираю поінти для того, щоб робити рекламу. Е, навіть вже трохи почали напрягати нас ці всі плагіни безкоштовні, там все, що це пропонується там з пакетом хостингу, бо не всі безкоштовні плагіни витримують навантаження людей. Тобто я на рекламу, виходить, там набив поінтів десь приблизно на десь п'ятнадцять тисяч рекламних цих типу роликів. І Вже на дванадцятій тисячі почали деякі плагіни казати, що ось вже буде не так працювати добре, як ви хотіли, бо дуже багато людей його використовують. Ну, я не знаю, то як, як далі бути. Я так розумію, що навіть плагіни ми впремося з часом, якщо людей буде більше, то ми почнемо від цього навантаження теж е, мати проблему. Ну, будемо дивитися, залежить від того, які треба сплачувати суми за ці плагіни, за ці ліцензії, і чи буде воно того варте, чи, можливо, е, заробляти можна на кранах і тільки дев'яносто центів. Ну, тобто і все. Капець. Подивимося. То, е, єдине, що по заробітку, щоб збільшити це все, я так розумію, що, можливо, якщо знайти десять безкоштовних або сто безкоштовних доменів, або тисячу і тисячу безкоштовних хостингів, і кожен буде по дев'яносто центів приносити, то, можливо, в цьому щось буде, якщо ви зможете це знайти. Бо я насправді два-три знайшов тільки в мережі інтернет, е, і все. Тому не знаю, як то буде працювати надалі. От, і дивлячись на цю всю статистику і шалений дохід, я собі подумав, що ж робити далі. І вгадав. Отже, хамстер, цей маленький покидьок, він, коли виводив цю валюту, скинув її на Binance. Ну, було краще за все на Binance скинути. Біржу, тобто криптовалютну біржу. Ну і так я собі подумав, хай собі буде там. Валяється той хамстер там, доживає своє. Е, також за цей час, якщо ви знаєте, та, Telegram е, проводив акцію, типу користувачам, які довго користуються, які мають багато друзів і таке інше, то вони сплатили докси. Докси то криптовалюта від Telegram. Ем, до речі, я чомусь впевнений в цій валюті, не знаю чому, але мені так здається, якщо Telegram, то офіційна структура, то, можливо, вони будуть якось підніматися в ціні, на відміну від тих мемкоїнів, які з'являються, ну, бо просто я хочу. Ну, типу, я можу теж зробити мемкоін. сорок тисяч доларів, декілька розробників, завтра вже виходить мемкоін, пошука грошиків, будь ласка, я можу всім подарувати. Але чи буде він працювати, чи буде він мати під собою підґрунтя фінансового, це питання. Тобто, коли його розробляти, то не проблема. Якщо ти сам взагалі розумієш, як це зробити, це не проблема. Але що далі з ним робити? Тобто, має бути якийсь фонд, який перекриває цю валюту. Тобто, якщо в мене є десь там десять доларів або там двадцять доларів, то я розраховую криптовалюту, яку виробляю, на двадцять доларів. Якщо в мене є десять мільйонів доларів, то я розробляю криптовалюту і розраховую на десять мільйонів. Відповідно, людям роздаю її в еквіваленті, щоб у разі чого завтра скажуть всі: а, ти пішов ти в дупу, давай нам наші гроші, ми все отак вже награлися, давай. І я маю ці десять мільйонів десь взяти і виплатити, розумієте? До речі, колись там був десь суд нещодавно, Е, якась людина зробила мемкоін, там обіцяла мільярди, а виявилося, що він банкрут. І його судили, бо він не зміг перекрити свої фінансові так би статки і перекрити, коли люди захотіли забирати цю валюту. Тобто, е, ну, володар криптовалюти не має права її там тримати в себе, але вона типу твоя. Як це в банках раніше було, я не знаю, як зараз, але мені дуже так цікаво було. Тобто золото, там, платина, там, якісь монети, ти все можеш придбати в банку, так? Було таке. Е, не знаю, чи звертав увагу чи ні. Але я так якось звернув увагу, що там, ну, слитки там лежать, оці всі можна придбати. Але з банку забирати не можна. Хм, цікаво. Тобто, в чому різниця? Або депозит, або якийсь там е, е, накопичувальний кошик, або я золото нагріб е, тонну, поклав в банку і потім чекаю, коли той банк е, збанкрутує, я нічого не отримую. Не знаю. Я так розумію, сплатив за товар, отримав його, а сплатити, щоб хтось там з ним грався, ну таке відносно. От, е, тому докси теж впали на Binance, бо була можливість їх кинути на Binance, і це дало можливість трохи заробити ак- акційні там додаткові виплати, якщо ти на Binance кидаєш. Ну, а Binance, як, ну, як і всі телепні, я зробив його ще років десять тому, не знаю на що, я побачив, га, гарненько виглядає, такий цікавенький, такий весь яскравий, чому би і не зареєструватися? Ну, зареєструвався. От. А зараз, наприклад, людям, які реєструються зараз, там дають шалені цікаві там різні моменти. Ну, типу там, або сто доларів там акційних, або якусь криптовалюту одразу там насипають нормально, там піввідра, і ти вже можеш з нею щось робити на тому Binance. От. Ну, так як я вже зареєстрований, то все, я вже нікому не потрібен. Тому своїми силами. О, докси, докси впали. Докси дуже мало впало, бо друзів, ну, у мене окрім лісних там, різних там білок і медведів нічого нема. А вони не користувалися Телеграмом, не вміють е, тицяти, у них там не виходить, маленькі їхні пальчики не натискають, не можуть натиснути. От, е, спробував, намагався вчити, нічого не вийшло. От, е, ну, а якби ще варіант був, якщо дуже довго ти користуєшся Телеграмом. Але справа в тому, що в нашому селі інтернет з'явився от місяці три-чотири тому, бо дід Василь проводив курятник е, світло і якимось чином незрозумілим, е, сам того не розуміючи, він випадково під'єднав інтернет. Тепер всі там в шоці, бо раніше ви, ну, ми знали всі новини з інтернету на лавочці, другий будинок від кута, і там все тобі розкажуть і про крипту, і про шоу-бізнес, там, і все інше. О, тому така справа. І вийшло, що дуже мало, дуже мало тих доксів, але все ж таки, та, там десь приблизно щось двадцять-двадцять п'ять доларів, щось таке вийшло. І вони теж на Binance зависли. Тобто, як ви розумієте, крива цього бізнесу нас ставить на стежку, з якої не звернеш.
Це торги на біржі. Але торги на біржі, тобто там зараз може там, ну, десь тридцять доларів. Я так розумію, що з тридцяти доларів ти там торгуєш ще, ну, більше, ніж на крані. Тому треба трохи піднакопичувати, туди скидувати. Отже, зараз е, кран працює, рекламу я трохи зменшую на нього. І буду всі гроші, які, ну, тобто всі поінти, які буду отримувати на платформі, переганяти в крипту і крипту переганяти в Binance. Ну, так собі хочу, щоб було там хоча б сто доларів, хоча б сто доларів, хоча б чотири тисячі набрати. І після цього чотири тисячі гривень, щоб ви зрозуміли. Я ще не, не повністю довбанутий. От, е, і е, сто доларів я там назбираю і почну торгувати. Зараз я буду починати вивчати це все, бо знову ж таки я цьому взагалі не розумію, мене там ніде навіть не шелестить в голові, що таке біржа, як цим всім користуватися, хоча люди є, які заробляють. Є знову ж таки дуже багато онлайн-школ, тренінгів, там, курсів і всякого іншого, де вам розкажуть, як стати мільйонером. Ну, як звичайно, тільки грошей дайте і все вам розкажуть. О, чому самі не мільйонери і наші їм гроші, не зрозуміло. Ну, то таке вже. То. І я, ну, настільки тупий, що не можу того зрозуміти і не зрозумів. Тому буду читати, буду з'ясовувати, знову ж таки, форми, все інше. І надалі буду тримати вас в курсі, як що до чого. Подивимося, можливо, біржа з краном, з цим, а можливо, на біржі зможу впарити холстинг. Хм, це питання. І відповідь на це ви дізнаєтеся в наступному відео. Па-па!